Лідери чемпіонату Франківськ-Прикарпаття-ПНУ продовжив переможну серію в жіночій суперлізі. Франківські баскетболістки розгромили суперниць з Вінниці – команду «Блискавок». Цей поєдинок вже увійшов до історії вітчизняних змагань як гра, в якій було зафіксовано найбільшу різницю у жіночій суперлізі – сто дванадцять очок.
Не ставили якісь певні такі завдання, ставити якісь рекорди. Кожен розумів, що він відпрацьовує свої дві, три, чотири хвилинки на площадці. І в підсумку кожен гравець провів так приблизно п'ятнадцять-шістнадцять хвилин на площадці. Е, ну, навіть потім дізналися, що ми там поставили якийсь рекорд, там сто сорок дев'ять тридцять сім перемогли, плюс сто дванадцять. Ну, я скажу так, якщо б ми ставили задачі ставити, ну, перемагати з рекордом, то рахунок зовсім був іншим, виходить.
Окрім того, дівчата з Івано-Франківська встановили ще два рекорди нинішнього сезону. За набраними очками однієї з команд в одній грі – сто сорок дев'ять та за найбільшу кількість очок обох команд у грі – сто вісімдесят шість. А нині, каже тренер франківських баскетболісток, вони впевнено готуються до наступних матчів.
Зараз попереду ігри у нас в Києві з командою, яка йде на другому місці з Дніпра, «Інвеспорт» називається ця команда. Так, також ми зіграємо з командами Черкас і Полтави. Шість ігор, я думаю, ми проведемо підряд. Ну, я думаю, маючи такий навіть не двойний, а тройний склад, у нас не має виникнути якихось проблем в цих іграх.
Ця перемога стала одинадцятою поспіль для команди з Івано-Франківська у нинішньому сезоні. Наразі Франківськ-Прикарпаття-ПНУ непереможні у сезоні дві тисячі двадцять два – дві тисячі двадцять три. Юлія Турконяк, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».